Завтра, у понеділок, двадцять шостого січня, у Бродах відбудеться міжнародна акція на підтримку нашої землячки Надії Савченко, яку утримують в московському СІЗО. Приходьте на головну площу міста Броди завтра, у понеділок, двадцять шостого січня, о дванадцятій годині.
Слава Україні! Моєму поколінню випало жити в період кривавої війни за незалежність України. Ми знаємо, що таке проводжати на фронт своїх однокласників, як хоронити своїх земляків, які героїчно загинули на війні, як не спати ночами, переживаючи, чим завершиться черговий бій на Східному фронті. Ми добре знаємо, хто є нашим ворогом. Це Кремль, це Путін, це путінська Росія. І сьогодні ми хочемо на весь голос заявити нашому ворогові, що він перестав знущатися над нашою землячкою Надією Савченко. Її незаконно захопили в полон і тримають в застінках московської тюрми. Ми всі разом, всією громадою, дорослі і діти, бабусі і дідусі, звертаємося до всього світу за підтримкою. Допоможіть визволити нашу Надію, свободу Надії Савченко.
Для проведення акції на підтримку полоненої української льотчиці Надії Савченко у Бродах створили спеціальний організаційний комітет. Засідання оргкомітету відбулося у Бродівській районній раді за головуванням очільниці району Ольги Шайдуліної. Участь у засіданні взяли заступники голови Бродівської райдержадміністрації Оксана Прокопець та Леся Мриглод, секретар Бродівської міської ради Михайло Чунгін, секретар виконавчого комітету Бродівської міської ради Марія Степанків, керівники управлінь та відділів райдержадміністрації, керівники організацій, представники навчальних закладів міста, підприємці. Нагадаємо, двадцять шостого січня, у день відкриття сесії Парламентської ради Європи у Страсбурзі, по всій Україні та за її межами відбудеться акція на підтримку Надії Савченко, яка є делегатом Парламентської ради Європи як представник українського парламенту. Відтак, на засіданні оргкомітету вирішили провести народне віче на підтримку Надії Савченко двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року о дванадцятій годині на площі Ринок міста Броди. Організатори закликають всіх небайдужих прийти і підтримати нашу землячку, українську льотчицю Надію Савченко.
Дорогі краяни, двадцять шостого січня планується масштабна міжнародна акція на підтримку нашої землячки, полоненої льотчиці Надії Савченко. Із таким закликом виступив адвокат Надії, яка, як відомо, від тринадцятого грудня голодує в камері московського слідчого ізолятора. Саме двадцять шостого січня відбудеться сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, делегатом якої є Надія Савченко як представник українського парламенту. Якщо Надія набуде повноважень делегата асамблеї від України і отримає дипломатичний імунітет, влада Російської Федерації повинна відпустити її з-під варти. Якщо її не звільнять, це створить прецедент в історії Ради Європи, коли одна з країн-членів, Росія, тримає в ув'язненні делегата іншої країни. Цього дня по всій Україні та за кордоном люди вийдуть на марші та мітинги, вимагаючи звільнити нашу краянку. Надія жила поруч з нами, служила в Бродах. Тут живуть її друзі. І я вважаю, що брідщани мають бути найпершими на цій акції, демонструючи свою згуртованість та громадянську свідомість.
Я закликаю брідщан вийти на акцію всією громадою, від малого до найстаршого, аби в усьому світі, а головне у Кремлі, почули нашу вимогу звільнити Надію. Я вірю, що наша героїня повернеться на рідну землю, але ми маємо зробити все можливе, щоби це відбулося якнайшвидше.
Дорогі земляки, Надія, яка сьогодні ув'язнена в московській кегебістській катівні, є для нас взірцем мужності, непідкупності, патріотизму. Можна тільки уявити, що доводилось пережити нашій Наді. Попри випробування, вона не зрадила присязі воїна і змусила весь світ говорити про силу духу української дівчини. Звертаюся передусім до вас, дороге жіноцтво, не мовчімо, проявімо своєю присутністю на акції підтримки Надії Савченко громадянську позицію, небайдужість до долі героїчної українки, яка розпочала свою військову кар'єру в частині, що дислокується в нашому місті. Сподіваюся побачити на цій акції підтримки і колег Надії, військовослужбовців, а також усіх жителів Бродів, незалежно від віку та статусу. Підтримаймо цю мужню дівчину, яка стала символом нашої нескореності ворогові. У цей важкий для України час будьмо згуртовані, як ніколи. Слава Україні!